Дітки, сьогодні ми з вами продовжимо малювати нашу красиву, золоту вже золоту, можна так сказати, осінь. Бачите, який малюночок нашого парку. Дерева і червоні листячка, і жовті, і ще й десь є зелененькі. Дуже гарний. І сьогодні ми з вами намалюємо за допомогою тих самих листочків, які зараз опадають. Це листочок у нас тополі. Бачимо, який. Це листочок з клену білого, з тополі білої, звиняйте. Це листочок з липи. І ще в мене є листочок, я не знаю, як він називається, з якого дерева, але він мені дуже сподобався, і я його підібрала. Листочки ці, ці, як я вам учора казала, треба спочатку, спочатку поставити десь в старий журнал, щоб воно кілька днів полежало, а потім їми можна користуватися. І так, беремо, ну, будь-який з них, бачите, я розташувала їх так, щоб у мене вони всі-всі помістилися. І так, беру перший листочок, набираю фарбочку. Ну, давайте яку? Давайте ось цю фарбу. Чи... Ні, ні, той листочок я покладу. Я візьму інший листочок і зафарбую його. Охайно. Працюйте на чомусь, щоб не забруднити стіл. Чи у нас, що у вас там застелено? Бачите, з якої сторони я фарбую? Там, де наші прожилочки, прожилочки не наші, а листочка, добре видні. Я вам розповім, для чого це потрібно. І так, перший листочок у мене буде, дерево перше у нас буде помаранчеве, і прикладаю його до нашого листочка. Добре його треба прижати. І хвостик у мене є, отак, не у мене у листочка, і знімаємо. Перше дерево у нас готове. Так, друге дерево хай буде у нас жовте. Дерева різні, тому ми фарбу беремо різну. І так, жовте. Більше краски, більше фарби, менше водички, щоб воно у нас красивіше було.
І щоб у нас було добре видно. І так, жовту фарбу. Теж з іншого боку, бачите? З іншого боку я це роблю. І прикладаю листочок до свого паперу. Отак. Приклали, щоб воно добре-добре пристало там. І за хвостик знімаємо. Що, скільки краски у вас там залишилось, так і буде. Дерева то вже не зовсім, от можемо додати, не зовсім заповнені листям. Листя то вже відлітає. Так, яку ще ми зробимо? Зробимо ще раз помаранчевий. Помаранчевий красивий такий. Так. І додамо ще якогось до помаранчевого, так? Можемо додати. Беремо листочок, зафарбовуємо його, а потім ми додамо ще якийсь колір, коли воно трошечки підсохне. От так. Приклали, приклали, прижали, приклали, прижали і підняли за хвостик. О, яке дерево у нас вийшло. Так, і ще ми не використовували оце. Оце дерево схоже на тополю, бачите? Ось тому я його залишила і зафарбую його зеленою фарбою, бо тополі ще зелененькі стоять. Так, дуже багато води. Треба воду вбрати, бо, не, бо фарба не пристане. Буде одна водичка у нас замість фарби. Ну, ми тоді додамо в дірочки, додамо жовтенького. У мене немає хвостика, охайно візьму отак і прикладаю до нашого листочка. Ось, яка тополя, бачите, яка висока тополя вийшла у нас. От так. Приклали, прижали, і у нас вийшла вона вже трошки багато води. Зараз ми цю воду замалюємо. Там, де було більше фарби, видне, бачите, прожилочки, які у нас були. Ну, це не, не страшно, що, якщо ми їх не бачимо. Це нам треба. Вони схожі на гілочки дерев. Зараз ми намалюємо, поки наші дерева висохнуть, ми з вами намалюємо стовбури дерев. У кожного дерева ми намалюємо стовбур.
Ось тополя наша. Всередині малювати не будемо, бо там не видно стовбура. Це якесь у нас дерево вийшло гарненьке, трошки ширше знизу. Ось так. Вони не в рядочок ростуть, тому так ми і намалюємо. Вище, нижче дерева. Отак. А коли трошечки підсохнуть наші, наша фарба, ми намалюємо і гілочки. Ось по тим гілочкам, які у нас тут є. По тим. Якщо немає, не бачимо, ми з вами малюємо просто. Просто малюємо десь гілочки від них, десь не, ми їх не бачимо ще. Вже, і ще не бачимо, чи вже не бачимо. Но гілочки потрібно намалювати. Ось так. Намалювали і в кожному дереві. Тут не зовсім ще висохла у нас фарба, ну нічого. Отак у тополі всі-всі гілочки догори. Вони всі, якщо подивитись на тополю, всі гілки доверху спрямовані. Ось. І вже, вже е, пензликом можна додати, можна додати ось під деревами, просто прикладаючи, прикладаючи отак пензлик, ми додамо листочків, які вже опали. Так, зайву воду вимакаємо. Вони вже опали листочки. Ось вони десь, десь більше, десь менше. І ще ми зелененьких додамо. Падають і зелененькі листочки, і жовтенькі, і червоненькі, будь-які. Ну, зелененьких буде менше. От так. І у нас вийшов килим, і вийшли наші дерева. Бачите, яка гарна у нас вийшла робота за допомогою листочків з тих, з тих же дерев. Сподіваюсь, вам подобалось малювати. Ви теж зробите такі роботи, але не забувайте листочки трошки підсушити десь, інакше у вас внизу. Тополь, тополіні, топол, стоп, листя з тополі, вони тверденькі, їм можна і так малювати. А ось інші треба трошки підсушити. Все, бувайте здорові!